Чеський закордонний паспорт, чеський cestovní pas, скільки коштує, навіщо він потрібен і де зробити? Зробити можна в Міністерстві внутрішніх справ або на магістраті. Міністерство внутрішніх справ не рекомендую, бо там дуже дорого. Тому на магістрат приходите, ніяких заяв, нічого заповнювати не потрібно. Говорите: "Я хочу отримати закордонний паспорт". Вам потрібно тільки ваш чеський внутрішній паспорт, občanku. Якщо оформлюєте закордонний паспорт дитині, необхідне свідоцтво про народження дитини. Якщо потрібен закордонний паспорт вже прямо зараз, сьогодні і зараз, зроблять за 24 години, коштує це для громадянина Чехії старше 15 років 6 тисяч чеських крон. Якщо дитина менше 15 років, чеський паспорт за 24 години обійдеться в 2000 чеських крон. Якщо потрібно зробити за 5 днів для громадянина Чехії старше 15 років, це обійдеться в 3000 чеських крон. Якщо дитині менше 15 років, обійдеться в 1000 чеських крон. Якщо за 30 днів для громадянина старше 15 років, заплатите 600 чеських крон, якщо дитина менше 15 років, заплатите 100 чеських крон. Навіщо взагалі потрібен цей cestovní pas? Дорослій особі в межах ЄС взагалі не потрібен, бо для подорожей в межах ЄС достатньо чеської občanky, внутрішнього чеського паспорту. Якщо їдете за межі ЄС, закордонний паспорт потрібен. Стосовно дітей, якщо подорожуєте навіть в межах ЄС, потрібна або občanka, або закордонний паспорт. Občanky для дітей ввели з 2012 року. Раніше дітей записували до паспортів батьків. Зараз або občanka, або закордонний паспорт. Свідоцтво про народження дитини не катить. Навіть якщо дитина тиждень тому народилась і ви завтра вже їдете в Польщу, наприклад, вам на дитину необхідно мати або občanku, або cestovní pas, щоб польській поліції потім не доказувати, що ваша рідна дитина є вашою рідною дитиною.